Вітаю! Я Леонід Цикановський, це мій канал КнигоОгляд. Бліда моль нещодавно злітала на Аляску для зустрічі з президентом Сполучених Штатів Америки. Толку з тієї зустрічі не було ніякої. Але щоб виглядати більш поважно, окурок наказав провести чергове п'ятнадцяте випробовування крилатої ракети російської дев'ять М сімсот тридцять «Буревеснік». Це ракета, це крилата ракета з реактивним двигуном на ядерній тязі. Це вже буде п'ятнадцяте таке випробовування. Жодне з них не було успішним. Самим невдалим було тринадцяте випробовування в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Були жертви серед фахівців науково-дослідного інституту експериментальної фізики місто Саров. Це місце, де роблять і проекти різних ядерних реакторів. Загинуло п'ять ведучих спеціалістів цивільних і два військовослужбовці. Велика територія в селі Ненокса поблизу Сєвєроморська отримала радіоактивне зараження. Багато жителів цього села отримали променеву хворобу, а радіоактивна хмара з півночі накрила Москву, потім Кавказ, Азербайджан і пішла на Казахстан. Саме там, в Казахстані і в Азербайджані, були зареєстровані ізотопи, в радіоактивній хмарі були зареєстровані ізотопи радіоактивні барію, стронцію, лантану. Такі ізотопи утворюються тільки у випадку вибуху працюючого діючого ядерного реактора, який працює в даний конкретний момент. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Катастрофа могла бути би і більшою, але росіянам допомогла їх безвідповідальність. Перші дванадцять запусків вони робили на полігоні Нова Земля. Це далекий полігон, близько до Північного полюса, туди важко доставляти техніку, людей возити. От вони надумали тринадцяте випробування зробити е, в селі Ненокса, там двадцять-тридцять кілометрів від Сєвєродвінська. Пускову установку поставили на пірсі і почали там щось регулювати і крутити. Ну, бо, бо, бо фахівці приїхали. Ракета «Буревіснік» раптом е, вибухнула разом з цим реактором і впала в море. Буквально декілька метрів від цього пірсу. Загинуло п'ять цивільних осіб, п'ять військових і десятки людей отримали променеву хворобу. Тільки через п'ять років, в дві тисячі двадцять четвертому році, в Росії змогли підготувати нових фахівців Але і чотирнадцяте, і п'ятнадцяте випробування проводяться вже на новій землі, подалі від людей. Пуйло – це людина з поганою освітою. Він виріс в Радянському Союзі, і він шанує, крім Радянського Союзу, він більше нічого не шанує. Для нього все, що було тоді, це дуже добре. От йому хтось і сказав, що е, був такий проект в Радянському Союзі. Пуйло – людина з поганою освітою. Він виріс в шануванні С Р С Р. Для нього все, що було в Радянському Союзі, це дуже добре, і його треба обов'язково повторити і розвинути. Ну, хтось йому сказав, що такий проект робився і в Сполучених Штатах Америки, і в Радянському Союзі. Тому е, зараз Пуйло розповідає всім, що вони колись зроблять дуже сильну крилату ракету, яка буде налякати всіх капіталістів. Але треба сказати, що ракета все-таки крилата, дозвукова, не така вже вона і фантастична. От тільки двигун в неї – це літаючий ядерний реактор. Ну, літаючий Чорнобиль, як кажуть самі веселі фахівці з цього питання. Звертаючись до історії цього питання, треба відмітити, що е, такий проект в Сполучених Штатах Америки був ще на початку, ще в п'ятдесяті роки. І оформився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році під назвою «Плутон». Була ідея зробити реактивний прямоточний двигун на ядерній тязі, поставити його на якісь літаки, вони будуть дуже далеко літати і мало використовувати палива. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році американці зробили перший такий двигун дослідний. Він відпрацював десять секунд на полігоні, його виключили. Після е, вдосконалення в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році зробили ще один двигун такий прямоточний і поставили його на бомбардувальник Б п'ятдесят два. Двигун показав хороші результати. Він розвинув потужність п'ятсот тринадцять мегаватт і тягу сто шістдесят кілоньютонів. Шановні, це шістнадцять тонн. Це дуже хороша, хороша тяга для любого сучасного двигуна. Немає таких ще двигунів. Оцінка супервідмінно. Але за шість хвилин роботи пілоти цього бомбардувальника Б п'ятдесят два зареєстрували високу наведену радіоактивність в літаку. Двигун цей виключили, повернулись на базу після посадки. Двигун зняли і заховали в ядерне сховище. Пілоти отримали легку променеву хворобу, інженери і техніки, що ставили двигун на літак, а потім його радіоактивний знімали і ховали в сховище, отримали середню і важку променеву хворобу.
Бомбардувальник отримав дуже велике радіоактивне зараження. Його відволочили десь там в пустелю, поставили, огородили колючим дротом і шістдесят років до нього більше не підходять. Стоянка, на якій стояв Б п'ятдесят два, стала радіоактивною. Прийшлось знімати плити, бетонні плити, відвозити їх в пустелю, там викопувати ямки, складати їх і засипати землею. А на аеродромі робити нове, нове, нове бетонне покриття. Проект закрили через те, що цей проект більше небезпечний для своїх, ніж для ворога. В Радянському Союзі, а зараз і в Росії, завжди мавпують проекти зброї США. За декілька років, в шістдесятих роках, почали робити в Радянському Союзі теж. Захотіли зробити ядерні двигуни, зробити ядерний бомбардувальник М шістдесят з чотирма ядерними двигунами. Він повинен був мати швидкість дві тисячі кілометрів на годину, дальність двадцять тисяч кілометрів польоту і на висоті чотирнадцять кілометрів він повинен був возити вісімнадцять тонн бомб, ядерних бомб до США. І там все це бомбити. Проект дуже прекрасний. Сьогодні, навіть сьогодні, жоден літак не має таких можливостей. Але був зроблений один екземпляр такого двигуна. Його поставили, куди ж поставили? На Ту дев'яносто п'ять радянський дальній бомбардувальник. І для, захотіли випробовувати в польоті. Зробили один політ і отримали результати точно такі самі, як і в Сполучених Штатах Америки. Ту дев'яносто п'ять став сильно радіоактивним. Пілоти, інженерні тех-, інженери і техніки отримали різної ступені, е, променеву хворобу. Стоянка Ту дев'яносто п'ять стала радіоактивною і прийшлось знімати плити, відвозити десь там в пустелю і закопувати їх в степу біля Семипалатинська. Літак Ту дев'яносто п'ять відволочили десь подалі в степ в Казахстані, огородили колючим дротом і шістдесят років з тих пір до нього ніхто не підходить. Тоді в Радянському Союзі захотіли зробити ще один проєкт. Зробити ракету. Першу ступінь зробити з хімічним двигуном на хімічному паливі, а другу ступень – це реактивний двигун на ядерному паливі, оцей самий Буревеснік. Ну, це буде дуже добре, вона полетить далеко і буде всіх там знищувати. Дуже швидко і в С Р С Р ці проекти були закриті через велику небезпеку для свого персоналу і сумнівну вигоду при його бойовому застосуванні.
Якби Пуйло вчився в школі, добре вчився в школі, а не тікав з уроків, то він міг би стати нормальною людиною. А зараз в нього в голові тих мозгів дуже мало і тільки ті, що йому вклали в школі ка де бе. Черговий п'ятнадцятий запуск ракети «Буревеснік» не змогли зробити до дня зустрічі на Алясці, а там було заплановано саме в день зустрічі на Алясці зробити запуск. Не буде толку з цього запуску і в майбутньому. Хибна технічна ідея, що відкинута була і в США, і в ес ер ес ер, не стане кращою тільки тому, що цього захотів окурок з московського бункера. А роботи кораблям Північного флоту добавиться знову. Справа в тому, що на кожній такій ракеті «Буревіснік» знаходиться плутоній в реакторі в кількості, достатній для виготовлення однієї, а може й двох ядерних бомб. І їх потрібно знайти і підняти. А реактори з попередніх чотирнадцяти випробувань ще не підняті всі. Ну що, немає розуму, хай шукають ці реактори в Баренцевому морі. До речі, російські фахівці зараз заявляють про те, що вони хочуть зробити турбореактивний, вже не прямоточний, а турбореактивний двигун на ядерній тязі. І це буде нове слово техніки. Ну що сказати? Моя покійна бабуся в таких випадках казала: не буде баба дівкою, не буде толку з цього проекту. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.